Ті шрами, ну, це остання операція, це була пластика, все йде шрам. Все так.
16-річна херсонка Маша Климентенко була поранена 18 липня 2024 року внаслідок обстрілу міста російськими військовими. Мати дівчини розповідає, того дня вони разом з донькою йшли додому з крамниці.
І осколки цієї ракети було поранена я і моя дитина. Вона отримала важкі поранення голови. Її забрали в реанімацію дитячої обласної лікарні і там її прооперували.
Після стабілізації стану дівчину перевезли до київської лікарні «Охмадтит». Лікування тривало понад 7 місяців. Марія перенесла 7 операцій, розповіла мати.
Травма була дуже важка. Це було розтрощення головного мозку з пошкодженням твердої мозгової оболонки. Була встановлена штучна оболонка твердої мозгової оболонки, але вона не пережилася і почався менінгіт. Прийшлося видалити частину ще черепу, і потім вже зробили пластику твердої мозгової оболонки з фасції бідра. Була зроблена ще одна операція, взяли фасцію бідра, закрили мозги, і тоді вже був зроблений індивідуальний імплант, який вже займає півголови. Потім пластика шкіри голови, бо дуже не загоювалася і було недостатньо шкіри на голові.
Наталя Климентенко понад 30 років працювала в медицині, 15 із них операційною сестрою. Тому, каже, розуміла можливі наслідки поранення доньки.
Я стикалася з такими травмами, але я не бачила наслідки, які бувають. І цей виклик, дуже було важко приймати, що це трапилось з нами, з моєю дитиною. Ліва сторона не працювала, ні рука, ні нога, нічого. І коли я до неї приходила кожен день в реанімацію, я трогала цю руку, ногу, а лікарі мені кажуть, ні, вона не відчуває. А я не хотіла в це вірити. Я дивлюсь на неї, <clears throat> кажу, у нього ножка пошевелилася. Він каже, та ні, то, мабуть, судорога була. І коли <clears throat> через деякий час я приходжу, вони кажуть, так, вона ногою пошевелила. Я кажу, я вірила в це. Потім вже і ручка почала, а потім вона вже і заговорила.
Зараз Марія проходить реабілітацію, продовжує онлайн-навчання у 34-й школі Херсона. До повномасштабного вторгнення дівчина займалась музикою. Це захоплення довелось кинути.
Я пам'ятаю, але я не можу розказати. Я сказала мамі, що я велика молодець, тому що я отямилась. Я навчаюсь онлайн, малюю, роблю фігурки з пластиліну. Це кольоровий пластилін, я люблю свинок з різноманітних зайчиків, корівку, котиків.
Різноманітних.
Марія говорить, відновлюватись та повертатись до звичного життя їй допомагає підтримка матері.
Якби мама мені сказала, що я не встану, то я би не вставала, я би не боролася.
Не боролася б.
Це оберіг,
Оберіг з монастиря ми привезли. Це моя знайома землячка принесла з церкви нам,
а це хрестик і
якою її крестили.
подкова.
Це подарунок, щоб батько
На щастя, на вдачу, да?
І це має значення, я ношу це для кохання.
подарив.
До повномасштабного вторгнення Марія також займалася стрільбою, тож мріє вступати до військового вишу. Повертатися до Херсона родина поки не планує, бо житла там не лишилось.
Переживши всю окупацію, ми дочекалися звільнення Херсона, але нас настигла <clears throat> ще одна біда. Помер чоловік і батько Марії. Згодом, літом 6 червня 23-го року, наш будинок був зруйнований внаслідок підриву Каховської ГЕС. І в червні вже повністю був знищений снарядами. То ми поняли, що у нас вже залишився одна валіза і все. І все наше життя в одній валізі.
Родина отримала тимчасове житло під Києвом у поселенні, яке збудував для вимушених переселенців американський благодійник Дональд Хансен. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.